Вас вітає Ля Авто Вінниця. Сьогодні в нас на огляді ексклюзив. Даний автомобіль був куплений єдиним власником з 2006 року в Україні. Це автомобіль наших постійних клієнтів. Вони в нас придбали нове авто, а своє старе авто залишили на продаж. Але старе це важко сказати, тому що це капсула часу. Їздила людина старшого віку, 70 плюс років на станом на сьогодні. За останні 5 років автомобіль тільки прогрівався в теплому гаражі. 94 тисячі пробігу. Chevrolet Evanda на автоматі максимальній комплектації CDX. Стан автомобіля – музейний експонат. Ні коцики, ні царапінка, ні корозії. Нам подобається займатися такими гарними автомобілями, продавати їх, бо це чесне перевірене авто без зауважень. Резина Michelin, 65-й профіль на оригінальних 15 титанах. Автомобілі до сих пір пахне такою свіжістю, як ніби ти прийшов в автосалон і тільки сів в нове авто. Зараз я знімаю відео, і автомобіль весь час заведений. Мотора звук майже не чути, єлі-єлі він тихесенько дуже працює. Повторюсь, на нашу думку, це капсула часу, так як автомобіль менше 100 тисяч і один єдиний власник салону. Дуже збережене авто. За свої кошти знайти автомобіль на автоматі в свій бюджет з таким малим пробігом, максимальній комплектації, я думаю, даного авто конкуренції немає. Мотор 2.5, простий, неприхотливий, дешевий в обслуговуванні автомобіль дуже. Гарний колір, жодний болтик по авто не крутився, оптика вся рідна. Дивіться, тут дійсно таке авто можна з часом на виставки возити. В Україні немає конкуренції даному авто як по марці, і також немає конкуренції по ціні автомобіля на автоматі. Все скло рідне, комплектація CDX. Ще старий техпаспорт, два комплекта ковриків оригінальні. От жалко, що камера не подає запах автомобіля. Ти відкрив і от такий приємний свіжий запах майже нового автомобіля. Зверніть увагу на шкіру. Вона не фарбована, не перешита, збережене авто. Комплектація жирніша, підігріви сидінь, клімат-контроль, шкіряне кермо, повний електропакет, подушок безпеки багато. От я от до мотора, якщо ви почуєте, от взагалі не чути роботу мотора. Вставки з дерева, так по-багатому.
Цим авто на трасу виїхати, воно дуже гарно тримає дорогу. Взагалі нема ніяких натяків ні на корозію, ні на пошкодження. Законсервоване, збережене домашнє авто. Тут ще зверніть увагу на другий ряд сидінь, ним, мабуть, ніхто ніколи не користувався, тому що навіть ці вставки з-під дерева, вони в такому, якщо камера передасть, в матовому стані, взагалі без царапін, не засмальцоване, не витерте, нічого не проваляно. Таких автомобілів немає. Я б за свій бюджет катався сміливо. Коробка проста, автомат. В обслуговуванні взагалі безпроблемне авто. Багажник відкривається зсередини, оптика, зазорчики. Дуже хочеться вам максимально на відео і словами підтвердження передати цей стан авто. Я думаю, що його придбає той, хто перший приїде його на огляд. Взагалі нічого не провисає, не провалено, не болтається. Фіксатори всі тримають, резинки, уплотнителі всі на місці. Зверніть увагу, дерево взагалі без пошкоджень. Нема нічого, ні вигорівши, ні царапинки, ні коцика. Я не знаю, як 2006 рік, 18 років авто, як можна було так зберегти? Він додатково оброблений за автосалону. Є всі відмітки, так само підкапотка, всі точки заводські, все збережено. Зверніть увагу на стан шкіри. Електрозеркала, противотуманки вперед-назад, магнітола з CD-ченджером. 94 тисячі підтвердженого пробігу. Зверніть увагу на рукоятки. Взагалі не потерті, все в заводській шагрені, таке взагалі чистесеньке. Цей автомобіль не має навіть ніякої предпродажної підготовки, ми не робили, він в такому стані і приїхав до нас. Коробка працює ідеально. Дерево, кожа. Дійсно сідаєш в цю машину і відчуваєш себе по-багатому. Коробка взагалі без зауважень. Ніяких поштовхів, нічого немає взагалі. Деякі не знають, щоб переключити, треба її тут нажати. Дивіться, кермо не фарбоване, не шите, взагалі все в заводському стані. Кнопочки, все працює. Чистий 2006 рік, старий техпаспорт. Автомобіль куплявся з салону. Один власник салону. Сигналізація стоїть. Потолок чистенький, не провалений. Тут відкривається багажничок.
Мотор часи. Єлі чути, як він працює. Все додаткова обробка антикорозійна. Ніяких потьоків масла немає. Нічого по автомобілю не крутилось, не знімалось. Всі заводські резинки, уплотнителі, безшумки, кліпси, все на місці. В Україні на продажі такого авто альтернатив немає жодного. А на продажі на автомобіля на автоматі взагалі без конкурентів. Мотор і автомат прості, звичайні, неприхотливі. Мотор 2.5, звичайний, без всяких турбін. Все тримає, нічого не провалюється, не димить, не труїть. Все чистеньке мастило, все працює. Жидкості всі в нормі. Акумулятор без зауважень. Він-код, інформація. Можете перевірити зборку. Оптика в оригіналі. Видно, що всі заводські, нічого не знімалось, не крутилось, ще в заводській обробці все знаходиться. Бампер так само не знімався, не крутився, не висічений. Тріщин, пошкоджень немає. Покажу вам запаску, будете ще трошки здивовані. CD Changer. Все, дивіться. Все в заводській обробці, всі заводські кліпси. Задній бампер так само. Наскільки бережна експлуатація в автомобіля, що немає навіть жодного пошкодження. Два комплекти ковриків. І ця запаска. Вона ні разу не знімалась. Дивіться. Все в заводському стані. Ніяких ДТП, нічого не було. Домкрат ні разу не діставався. Ні корозії, нічого. Видно, ні одного сліда немає, щоб, от зверніть увагу, що вона доставалась, крутилась чи надівалась. Автомобіль, думаю, знайде свого власника впевнено, так як таких автомобілів вже на ринку продажів в Україні немає. Підведемо підсумки огляду сьогоднішнього авто. Ми любимо займатися і займаємося виключно гарними, збереженими, перевіреними автомобілями. Автомобіль від першого єдиного власника з 2006 року, 94 тисячі повністю підтвердженого пробігу, максимальна комплектація CDX, все скло оригінальне, рідне, працює кожна кнопочка, оптика вся рідна. Автомобіль мав гаражне виключно зберігання, тому зберігся. Власник людина старшого віку, 70+.
Дуже гарний колір. Технічних візуальних зауважень немає. Можлива доставка до вашого дому. Ми впевнені в наших автомобілях. Займаємося виключно якісними автомобілями, тому що хороше авто продається легко, впевнено, швидко. Це перший продаж. Тому кому цікаво дане авто, не зволікайте. У нас другий раз таке авто навряд ли буде. Класний, шикарний автомобіль, гарно тримає дорогу. Оля Авто Вінниця. Не зволікайте, телефонуйте, доставимо вам під дім. Або приїжджайте в Вінницю, Василенка 21, напроти податкової.